Салют, танкіст! Як там твої успіхи в проходженні івента? Забрав вже Шерідан ракетного? Пиши в коментарях. Ну а сьогодні в відео ми розглянемо преміумний британський Т Т восьмого рівня Caernarvon Action X. Доволі таки давно цей танк з'явився в ігрі. Дуже багато разів він вже продавався. Навіть можна було дістати його, ну як дістати, можна було отримати його в івенті безплатно. Ну і сьогодні розробники вирішили ще раз завести його до продажу. І завезли вони його не самого, а в наборі з В З сто двадцять два Т М. За цей танк багато чого не можу сказати. З того, що знаю, то він щось подібне на Т тридцять чотири три. Якщо помиляюся, поправ мене в коментарях. Ну але такого геймплею танки, такого типу геймплею танки мені не подобаються і вони мені не заходять. А от такого типу, як Action X, заходять. Добре. Є набір за дванадцять з половиною тисяч золота. Як на мене, це найкращий набір. Якщо в тебе є золото, можеш сміливо купувати. Не знаю, чи ти будеш катати на сто В З на В З, але на Action X будеш катати сто відсотків, будеш мати два танка в колекції. Але це якщо у тебе є золото. Якщо немає і ти хочеш цей танк, то купляй за сім п'ятсот. Добре, набір складається з двох танків, камо для них, для екшена легендарний, для ВЗшки звичайний, Ава не анімована звичайна, ікс п'ять тільки для цих танків, ну і слоти обладнання, слоти в ангарі. ВЗ окремо продають за десять тисяч золота, як на мене, тут дуже дорого. Action X за сім з половиною. Що ж, глянемо характеристики швидко. Для початку розглянемо мою стату на ньому за триста два бої, п'ятдесят вісім відсотків перемог. От середня шкода маленька, от і це є ахілесовою п'ятою цього танка, тому що у нього дуже високий Д П М дві тисячі сімсот вісім, час перезарядження чотири і дві, але при цьому середній, середній урон всього-навсього на бронебійних сто дев'яносто. Тобто потрібно нон-стоп в когось накидувати, от прям нон-стоп. Інакше ти просто не накидаєш. Взагалі навіть три тисячі накидати на цьому танку доволі складно. Добре, вернемося до характеристик. Точність нуль двісті шістдесят один, тому що я обладнання собі так поставив на точність. Щоб чим краща точність, тим потрібно менше пробиття, будеш краще закидати. Час зведення три і один. Е, середнє пробиття просто чудове, як для восьмого рівня Т Т. У В Н мінус десять. Має броню в башні, але може закидати в кришку башні в лючок. І В Л Д має броню, Н Л Д картон. Е, маневреність Маневреність. Максимальна швидкість вперед тридцять шість, назад дванадцять. Він такий середній тяжик. Ну що, довго не будем, не будем затягувати відео. І давай до бою, бо саме цікаво в бою, ти хочеш побачити, як він себе поводить в бою цей танк. І ми попадаємо на ешелон. Це прям, я би сказав би, ідеальна карта для цього танка, тому що цей танк грається від башні. Виїжджаєш на центр і собі накидаєш. Проти нас хто? п'ятдесят сто, Тигр два. Що їде? Вони, певно, на точку А викотяться, тому я під'їду ближче до камня по правій стороні горки. І буду там накидувати. В принципі, він доволі бодро таки набирає, тримає свою швидкість. Так. Кого ми тут побачимо? ПТшка тільки одна, то вона може стояти в углу, а може поїхати на СТ направлення. Не може всі поїхати на СТ направлення. Так. Бабах. Ну, вийшло більш чим середнє. Та, потрібно цього дуже швидко знищувати. На цьому танкові стояти позиційно треба, коли багато противників проти тебе. Тоді так. А якщо один, чи що, треба валити просто його і все. Чи як союзники багато з тобою. Взагалі на цьому танку можна тащити бої непогано. Він не повільний, він доволі таки нормально рухається як для танка, і в нього високий Д П М. Можна накидувати, накидувати, накидувати. Якийсь турбач, виходить, вони всі поїхали сюди, і вони зараз тут всі зіллються просто. Та-та-та-да-да. Т Т в них теж, звичайно, клас. Не буду поки підрубати адреналін. О, а може це ще й нічим хорошим не закінчитись. Але в них дуже багато шотних. Потрібно викочуватись на горку. Якщо я встигну. Ні, то зайняти хоча б тут позицію. І чекати. У нас на центрі хтось є. Можливо, нам і прийдеться тащити цей бій. О! Ти не хочеш виїхати на мене поперестрілюватись П В П? Там єпісь чекає. Не сильно хочеться під нього підставлятися. Але треба проїхати. Бо там зараз нашого заберуть. Так, вже якщо я сю... О, дядько, ти не в тому районі. Добре, їдемо далі. Бачат, ти дійсно думаєш, що тобі варто на мене нариватися?
Так, ну добре. О!
Our fuel tank's hit.
Підпал. Ну, в принципі, я до нього так їхав, що це.
We're on fire. Put the fire out.
Він мене пробиває кожним вистрілом. Добре, ти хочеш, то їдь сюди.
Enemy armor is damaged.
О, ти вже шотний, друже. Та ладно.
Enemy armor is hit. We're immobilized.
Так, відправляйся до ангару, я мушу сховати свій ен ел де. Ну давай. І ти відправляйся до ангару.
Enemy vehicle destroyed.
Стріляли, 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 навіть не настріляли дві тисячі. Але чотири. Оух. Ну що ж, а на тебе можна підробити адреналін.
Enemy armor is damaged.
А ти мене забрав? Ну ладно, я надіюсь, вони його заберуть.
Everybody out.
Получилося накидати дві тисячі триста. Добре, вернемося до ангару. Потім подивимося на результати бою. Кажу відразу, якщо, якщо в тебе стата нижче п'ятдесяти, ну, прям тобі не варто його брати, бо ти будеш тільки розчарований, що будеш мо-, мало вивозити кредитів, а ми ще подивимося, як він фармить за стільки настрілу. Будеш мало вивозити кредитів через те, що ти мало будеш накидувати. А мало ти будеш накидувати, бо в ньому мала, малий середня, мала середня шкода. Повторюю ще раз, потрібно нон-стоп тримати когось в прицілі і накидувати йому. Бо інакше, інакше просто не цікаво грати на цьому там, танку. На ньому він якби повдує, що на ньому має бути гра агресивна. Так, добре, глянемо, скільки накидали. дві тисячі триста двадцять дев'ять, а за це в нас вийшло нафармити вісімдесят шість тисяч кредитів. Ну, це з особливим досягненням та медалі. Там було, з-, здається мені, воїн чи яка там медалька. Так, воїн. Добре. Ну що ж, думаю, по цьому танку все ясно. Я думаю, ти і так по ньому багато чого знав. Так що будемо закінчувати. Переходь на канал, залітай на канал, дивися інші відео, думаю, ти знайдеш там тобі що сподобається. А цьому відосу став лайк, коментуй його. Взагалі підписуйся на канал, підтримуй український контент. А не підпишешся, то будеш в рандомі постійно зливати. І що ж, до скорого, танкіст!